Я працюю у фонді SCP і хочу розповісти вам про те, чим ми займаємося. SCP – це абревіатура від англійських слів Secure, Contact, Protect, що означає забезпечувати, утримувати, захищати. Ми – міжнародна організація, яка займається захистом світу від різних аномалій, об'єктів та істот, які можуть становити загрозу для людства. Наша головна мета – забезпечувати безпеку людства шляхом виявлення, утримання та захисту цих аномальних об'єктів. Фонд SCP був створений на початку ХХ століття як відповідь на зростаючу кількість аномалій. Ми збираємо інформацію, утримуємо небезпечні об'єкти та досліджуємо їх, щоб зрозуміти їх природу і запобігти потенційним загрозам. З часом наша діяльність розширилася, і тепер ми маємо об'єкти по всьому світу. Наші співробітники працюють у найрізноманітніших умовах, щоб забезпечувати безпеку та утримання аномальних об'єктів. У нас є науковці, агенти та спеціальні оперативні групи, які займаються виявленням, утриманням та дослідженням цих об'єктів. Кожен об'єкт отримує унікальний номер та детальний опис своїх властивостей, а також вказівки щодо утримання. Ось кілька прикладів об'єктів, з якими ми маємо справу. SCP-173 – це статуя, яка рухається і нападає на людей, коли на неї ніхто не дивиться. Вона має надзвичайну швидкість і силу, тому ми тримаємо її у закритому переміщенні під постійним наглядом. SCP-682 – величезний, надзвичайно небезпечний ящер, який ненавидить усе живе і майже неможливо знищити. Його регенеративні здібності дозволяють йому відновлюватися навіть після серйозних пошкоджень. SCP-096 – істота, яка стає надзвичайно агресивною, якщо хтось бачить її обличчя. Навіть на фотографії. Її швидкість і сила роблять її неймовірно небезпечною, тому ми тримаємо її у спеціально обладнаній камері без жодних візуальних засобів зв'язку. Ваша робота у фонді SCP є надзвичайно важливою. Ви допомагатимете захищати людство від потенційних загроз, які можуть мати катастрофічні наслідки. Кожен об'єкт, з яким ви будете працювати, має свої унікальні властивості та ризики, і ваша уважність та професіоналізм є ключовими для успішного виконання наших місій.
Безпека перш за все. Завжди дотримуйтесь протоколів та інструкцій з безпеки. Це може врятувати ваше життя та життя ваших колег. Інформація про нашу діяльність є суворо засекреченою. Ви не маєте права розголошувати жодної деталі роботи за межами фонду. Співпрацюйте з колегами. Ваша ефективність та успіх залежать від того, наскільки добре ви взаємодієте з іншими членами команди. Фонд SCP надає великі можливості для навчання та професійного розвитку. Ви будете проходити регулярні тренінги, щоб завжди бути готовим до нових викликів. Наші ресурси включають передові технології та доступ до найновіших досліджень у галузі аномальних явищ. Це все на сьогодні. Сподіваюся, вам було корисно дізнатися більше про фонд SCP та нашу роботу. Ласкаво просимо до команди. Якщо у вас виникнуть запитання або потреба в додатковій інформації, звертайтеся до свого керівника або до відділу кадрів.